Друзі, дощик плаче, що ми уїжджаємо з Турції. А ще кажуть, якщо дощ в дорогу, то буде дорога щаслива. Тож щасливої нам дороги. Кінка. Цього зайчика, до речі, цього зайчика я купила на фестивалі.
І пуфік був в Турції.
Да.
Модний. Без документів, нелегал. <laughs>
Він всюди зі мною.
На, на дахах будинків стоять такі величезні-величезні бочки. Всі побачили, да?
Да.
Справа в тім, що в Туреччині не існує централізованого опалення і не існує централізованого подачі води. Вся вода подається зверху з отих бочок, які нагріваються за допомогою сонця або за допомогою сонячних батарей. А, ось така у них система. І е, взимку, хоча у них доволі лагідна зима, в, в будинках вони гріються тільки за допомогою кондиціонеру, тому що іншого у них не існує. Газового опалення у них немає, все, все на електриці. А ще, мабуть, ви звернули увагу, що перший поверх, от подивіться, завжди менший, ніж, ніж другий, третій і так далі. Це не стосується дуже великих висоток, тому що там якось все більш-менш рівненько. А от там, де маленькі будиночки, то перший поверх, цокольний вони його називають, він дуже вузенький. Ось, наприклад, зараз подивіться, праворуч, да, є, і праворуч, і ліворуч. Все справа в тім, що в Туреччині дуже-дуже дорога земля. І інвестори, які куплюють цю землю, вони намагаються взяти менший шматочок землі, а потім, починаючи з першого поверху, вже його розбудовувати. Тобто робити такі надбудови. За рахунок цього вони збільшують площу. Ось так. А тепер ми з вами проїжджаємо сади. Сади, це цитрусові сади. І взагалі ви бачили, що у нас теж за забором, за парканом був сад, і там був.